Полтавці фотографуються біля сакур, які розцвіли на вулиці Раїси Кириченко. Щороку це робить Вікторія Синиця.
Сакура, мені здається, асоціюється з першими теплими днями, з гарним настроєм у людей. Десь ще кажуть, що цвіте, але я приходжу тільки сюди кожен рік, фотографуюся, мені дуже подобається.
Мої внучата і син старший далеко за кордоном знаходяться, на жаль. Раніше ми кожен рік приїжджали сюди, і зараз мені дзвонять: "Дідушка, ти ж нам, як тільки розцвіте сакура". Що саме цікаве, декілька днів тому ще не було майже і листів, і квітів. Зараз вони розцвіли. Я думаю, що це дуже добрий знак, значить, скоро буде мир, все буде хорошо.
Сакури на цій вулиці найстаріші у Полтаві. Їх посадили більше 10 років тому. А деревам у сонячному парку імені Євгена Браха більше 5 років.
Майже 15 років у нас тут офіс. Я пам'ятаю, як цю сакуру японську висадили, зовсім невеликі саджанці були. За ці роки вона виросла, і кожен рік, коли починає цвісти сакура, тут ціле паломничество людей збирається.
Сакури в сонячному парку в місті Полтава були подаровані японцями.
Я давно не була в центрі і не бачила, що вони вже квітнуть, але вони неймовірно гарні. Вони вже так виросли, всього декілька років пройшло, як їх посадили, але вони дуже гарні. І так, планую пофотографуватися.
Цьогоріч, як і в минулому році, сакури розцвіли раніше, ніж зазвичай. Це пов'язано із раннім та різким потеплінням.
Тобто ми бачили, що почали в нас квітнути абрикоси багато по місту, але потім вдарили морози, і цвіт їх обсипався. Зараз у нас дуже рання весна, така дуже швидка. Тому вони почали буквально все одразу почало квітнути, можна побачити все місто в квітах.
Квітуватимуть сакури близько 2 тижнів. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.